Доброго дня. Маю честь презентувати власну книгу поезії, тринадцяту «Поезія опалена війною», яка щойно вийшла у видавництві Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Презентація відбувається в Миколаївській обласній науковій універсальній бібліотеці, за що я їм теж щиро вдячний. Книга «Поезія опалена війною» – це літопис героїки і слави, безсмертя миколаївців протягом першого року вторгнення рашистів на нашу українську землю. Події від двадцять четвертого лютого двадцять другого року включно до двадцять четвертого лютого двадцять третього поточного року. Книга вийшла з передмовою мого колеги, доктора історичних наук, професора Чорноморського національного університету Петра Могили Юрія Вадимовича Котляра. І відповідно з моєю передмовою, де коротко і стисло викладається моє власне бачення тих подій свідками, учасниками яких ми стали. Тому що двадцять четвертого лютого двадцять другого року – це дата, яка докорінно змінила людей в нашій країні, вона, власне, змінила хід самої історії, як вітчизняної, так і європейської і світової. Змінилося наше світосприйняття про події далекого минулого і сьогодення, оскільки історія нам нагадує про те, що українці протягом століть боронили свою власну землю, власну волю, свою свободу від рашистів, від цих ординців, які приходили на нашу землю зі Сходу. Відповідно, і стандарти, і принципи, поведінка людей, осмислення е, змінилися. Мені, як історику, за фахом це зрозуміло є. І ось прагнення поетичним словом відобразити ці події, якраз вони лягли в основу е, даної книги. Сто поезій, які складають три частини, власне, цієї книги. Все те, що відбувалося, відбувається у моєму, у нашому рідному Миколаєві, який став містом героїв і місто героїв. Відповідно, дозвольте зачитати деякі, як на мою думку, провідні ідеї, власне, цієї книги і те, що, на мою думку, війде в аналоги нашої вітчизняної історії, оскільки, підкреслюю, поетичним словом я прагнув відобразити події, які вирували і вирують довкола. От за рядками нашого національного гімну ну і напис-, написані такі слова. У дні безсмертя, у дні слави ще раз повторюю рядки, які складають гімн держави, які лунають вже віки. У цих рядках вся наша вічність, героїка буремних днів. У кожнім слові звучить вірність і ненависть до ворогів. У кожнім слові свята правда, як океани почуттів, любов до матері країни і ненависть до ворогів. У кожнім слові, в кожнім слові є завжди те, для нас святе, блакитне небо, що над нами, і поле житнє золоте. Оскільки я писав і пишу материнською, рідною українською мовою, то й і в цій книзі я це підкреслюю. Мова рідна моя, українська, твоя сила, немов би як жар, берегтиму красу твою вічну, як навчав вікоповний кобзар. Не віддам я її нікому, ти і зброя моя, і мій стяг, ти душі українській основа, і ти символ всіх наших звитяг. Усміхається в небі веселка, пролягають стежки невідомі, славлю землю, народ і щасливий, з рідним словом у рідному домі. Ось е, від двадцять четвертого лютого, підкреслюю, наше осмислення причетності до України-матері, до нашої землі набуває нових обрисів. До українців. Забудь про хату, яка з краю твого чи міста, чи села, а пам'ятай, що Україна в життя тебе це привела. Забудь про сварки і роздори, не клич ти зраду на поріг, а пам'ятай, що Україна – наш спільний дім і оберіг. Забудь про все, про все, крім того, що час всіх кличе до мети, щоб Україну, рідну землю нам захистити, зберегти. І як продовження е, головного і визначального, це те, що ми, українці, усі брати, ми повинні об'єднатися довкола оборони рідного краю, рідного дому. Єднаймося, брати українці, і звідси рефреном звучить: мого народу правда вікова, його ніхто не ставив на коліна, які мені знайти святі слова зізнання у любові Україна. Були часи жорстокі і сумні, були трагедії і була руїна. Та навіть і тоді, у чорні дні, тебе ніхто не ставив на коліна. Земля поетів і земля героїв, де сила духу лине у віках. Це значить, що і прагнення свободи живе сьогодні у твоїх синах. Мого народу правда вікова, його збороти не дано одвічно. Це значить, що історія трива, віджив, живе і буде жити вічно. Дійсно, наші захисники, воїни, оборонці – це справжні, справжні козаки-запорожці нашого сьогодення, наших днів. А історія свідчить, що козаки відзначалися неймовірною хоробрістю, мужністю, відвагою, тому що було усвідомлення кожним того, що ми боронимо своє рідне. Нам не потрібно чужого. Ми не прийшли на землю наших сусідів, ми боронимо своє рідне. А значить, кожен є героєм. Молюсь за Миколаїв. Дійсно, що з початком війни кожен містянин, ми йшли до храму або вдома перед святою іконою, ми складали власні молитви до Господа нашого Ісуса Христа, Христа, до Творця, щоб і Він захистив наше місто, і святий Миколай, покровитель нашого міста. Молимося за перемогу над ворогом у час страждань і подвигів, молитвою святою. Молюсь за Миколаїв, що над Інгул рікою, молюсь за рідне місто над тихоплинним Бугом, що нині котить хвилі із болем та із сумом. Наш Миколаїв рідний форпостом став земним, Одесу захищає і область, що за ним. Тож бережи нам, Боже, це місто, як перлину, бо в серці маєм вірність і віру в Україну. Ну, відповідно, перші обстріли і перші сирени над Миколаєвом – це смерть, це руїни, це сльози і кров. І, відповідно, Пам'яті невинно убієнних мирних містян міста-героя Миколаєва, їй Україні ми шлемо молитви, нехай молитви чують небо й люди, бо все на світі починається з молитви, а вже без неї і життя не буде. І раптом з неба полилися сльози, так стрімко, тихо і печально, мабуть, всі наші живі душі в молитвах відгукнулися благально, пошли невинним тихий рай Господній, зійди на землю мирну днину і покарай своїм мечем небесним усім, хто смерть приніс на нашу Україну. І знову ж таки про нашу рідну українську мову. До речі, зауважую, що з початком рашистського вторгнення на нашу рідну землю спілкуватися мовою українською стало патріотично. Повинно і так бути, і так воно сталося, склалося, тому що кожна людина, яка спілкується українською мовою, вона цим засвідчує свою приналежність до великого народу, народу України, до того народу, який боронить не лише нашу власну волю, свободу, наш європейський вибір, але й боронить свободу усіх європейців та й усього світу. Рідна мова, чарівні звуки в мові українській, які в ній барви й кольори життя, усе сплелося, радощі і біди, щоденні клопоти щоденного буття. У мові рідній власного народу лунають дзвони всіх значущих днів, тут і трагедії від заходу до сходу, і пам'ять про героїв-козаків, тут шабель дзвін, і гуркоти гармат, пожарища, поразки і руїни, тут лави незліченних ворогів, і кров Дніпра, і рани України у мові рідній так ведеться здавна, пісні народні, в них століть краса, десь над Десною плаче Ярославна, і плач цей чують навіть небеса. Усе у мові, у правдивім слові, усе від правди, правда теж одна. Плекаймо, друзі, мову стоголосу, бо українська мамина вона. Ну і відповідно, е- Україна вічно буде жити – це рефрен, який дуже чітко прослідковується в поезії Ліни Васильівни Костенко, якою я горжуся. Вона українка, як і ми, українці. Її поезія, вона на віки, вона на століття, вона навічно. І переймаючись рядками Ліни Василівни Костенко, ну і написані наступні рядки. Сусід північний, хижий і нахабний, Завжди великий, величчю слабкий. Він зброєю усім погрожує народам, зрадливий, підлий і постійно злий. Так було двісті, триста років тому, про це історія глаголить, не мовчить, а їх правитель Путін, що на троні, хизується, що всіх буде мочить. Народ російський ніби й величавий, та його завжди кличуть у похід. Народу совість рве орел двоглавий, що дивиться на захід і на схід, а Україна йому кістка в горлі, без України і імперії нема. Так було двісті, триста років тому, про це історія нагадує сама. Та нас збороти не дано одвічно. Козацька кров сповідує про те, що ми народ, який живе тут вічно, де небо синє, поле золоте. І практично о, на завершення, як підсумок, не можу не процитувати ті рядки, які адресуються моїм колегам-педагогам і моїм дітям, моїм вихованцям, учням шкіл Миколаєва загалом і легендарній тридцять восьмій інформатико-математичній школі, нині Миколаївський муніципальний ліцей номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Два крила випускникам Миколаєва двадцять другого року. Сонце в зеніті, сонце над полем, четвертий вже місяць тривають бої, серце моє стискається болем, гинуть герої твої і мої, гинуть за волю, за Україну, в полі, де сіялись буйні жита. Скажу усім дітям, скажу свому сину, у кожному з нас своя висота. І цю висоту потрібно здолати, йдучи проти вітру, йдучи проти зла. Згадав, як навчала мене рідна мати, в людині і в птаха два рівні крила, любов до родини і до України. Для кожного з нас свята висота, все може здолати, всього досягнути, коли маєш в серці два рівні крила. Дорогі друзі, як підсумок, як завершення мовленого і немовленого, написаного і ще не написаного, зазначу, що а дійсно таки кожна людина має в серці і мусить мати в серці два крила, як у птаха, любов до рідного дому, до батьків, до могил батьківських, козацьких хрестів, до нашої пам'яті, до нашої слави, до нашої рідної України, бо Україна – це наша друга мати, мати, яка дарує нам життя, І цю Україну матір ми повинні берегти, зберігати і захищати. І саме в такий час, час тривоги, час героїки, кращі сини і доньки нашого народу йдуть захищати рідну землю. Так було в історичному минулому, так є в сьогоденні і так буде завжди. Я підкреслюю, що ми, українці козацького роду, ми знаємо своїх героїв, ми будемо знати і тих людей, які нині своєю кров'ю боронять наше сьогоднішнє і завтрашнє мирне сьогодення. Ми віримо в нашу перемогу і віримо в те, що після перемоги над цим ворогом, це імперія зла, Московія, що в завтрашньому дні Україна стане сонцем зорею для Європи, для усього світу. Ось на цьому я ставлю три крапки, сподіваючись на те, що буде продовження і в моїх поетичних рефренах, моїх поетичних словах, звертаннях буде продовження всього того, про що я щойно сказав. Дякую за увагу.